Ми достатньо серйозно і класно нанесли і паралізували їхню спроможність, що стосується повітряного флоту, аерофлоту, їх діяльності їхніх аеропортів. В цьому напрямку треба нарощувати зусилля, ще ширше і якісніше наносити удари, палити їхні термінали, палити їхні літаки, бо у них реально, пробачте, достатньо серйозна проблема. У них літаків не так багато залишилося, у них літаки безпосередньо не можуть ремонтуватися, нема чим, їм ніхто не надає. Наше завдання далі виводити на рівень банкрутства. Ну і плюс подальше це все ж таки нанесення ударів по російським железним дорогам. Бо це останній вид транспорту, який дозволяє їм перекидати сили і засоби, забезпечувати підприємства сировиною. І, мабуть, це найголовніше, бо в чому плюс для нас і в чому мінус для них, то що побудова російської залізниці, вона, знаєте, така колоцентрична і все збирається на Москві. Простіше наносити удари в районі Москви по станціям завантаження, розвантаження, по станціям формування, і колапс наступить ще швидше. От і все. Реальна ситуація по фронту достатньо складна для нас, але ситуація, яка є в російському тилу, для нас дуже оптимістична і для нас дуже класна. І реально ми якщо ми витримаємо і втримаємося найближчі ще півроку, за ці півроку російська економіка, ну, скажімо так, достатньо серйозно провалиться. Простий приклад, тут по заявам якраз російських економістів, такі гіганти, в тому числі АвтоВАЗ, ГАЗ, перейшли вже на чотириденний робочий тиждень. І це такий серйозний дзвоночок. У них реально вгору полізли ціни на бензин. І це показує, що економіка у них починає провалюватися. І це показує, що ми все правильно робимо. І ще спаливши декілька десятків їхніх нафтопереробних заводів, ми поставимо їх в повний ступор. Бо Росія – це та країна, яка завжди і піднялася з кінця 90-х, вона піднялася за рахунок підняття цін на нафту і газ.
Тому і Російська Федерація пропонує запровадити перемир'я у повітрі.
Саме так. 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 Тому що для них, ну, нам вони можуть наносити удари, але, в принципі, для нас критично воно не буде таким чином.
Вони вбивають цивільне населення, ми знищуємо військові об'єкти.
Ми знищуємо військові об'єкти і ми зменшуємо їхню спроможність існувати далі, утримувати таку армію, яка в них є.
Угу.
Це найголовніше. І ще великий плюс те, що в цьому році на території Російської Федерації у них дуже слабкий урожай.
Обмежений урожай, який вони зібрали, і якщо навіть в минулому році у них вже були величезні проблеми з картоплею, то в цьому році це буде значно більше. Значно більше, і що стосується зернових. І якраз голод є тою рушійною силою, яка може змінити ситуацію. Це не буде якимось таким революційним потрясінням, але треба і далі руйнувати це все, бо вони всі гроші зараз направили перенаправляють безпосередньо на досягнення перемоги. Це, звичайно, їх невеликий плюс. Ну, вам простий приклад приведу. Дивіться, 10%, а це на рівні 4 трильйонів рублів, 10% російського бюджету – це гроші, які призначені для виплати грошових винагород за те, що росіянці заключають контракти для служби в Збройних силах Російської Федерації.
Угу.
10% – це значно більше, ніж, наприклад, бюджет на освіту і на охорону здоров'я. Вони на це наплювали. Путін взагалі може наплювати на весь російський народ, він їх посадить на карточну систему, він посадить їх на те, що будуть їсти сухарі і, можливо, ще щось, що в них там залишиться. Але для нього основа його існування – це війна. І навіть питання не про перемогу в цій війні, просто війна. Поки йде війна, Путін себе відчуває в безпеці. Як тільки війна закінчиться, у Путіна кількість проблем значно збільшиться, ніж є наразі.
У липні Збройні сили України знищили понад 23 тисячі російських цілей. І просто зараз давайте почуємо більш детальне пояснення головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського із цього приводу. І далі будемо обговорювати.
Минулого місяця безпілотниками було уражено понад 23 тисячі ворожих цілей. Левова частка уражень за рахунок FPV-дронів і нічних бомберів, ефективність яких зростає. Головний пріоритет – знищення особового складу противника. У липні силами безпілотних систем було ліквідовано 5134 окупанта.
Чи достатньо у нас ресурсів для масштабування подібних операцій, якщо вони настільки критичні для Російської Федерації?
Успіх будь-якого заходу залежить від трьох факторів: час, гроші і люди. Люди навчені, мотивовані, які не просто вміють керувати, які вміють далі нарощувати безпосередньо, масштабувати, як ви сказали. Бо у нас велика проблема наразі в державі – це кількість тих операторів дронів різного радіусу застосування, які ми готуємо щомісячно.